Всім здравствуйте! У нас прийшла допомога от літовського магазина Lidl, котрі зараз на цю хвилину збирали для наших діточок-переселенців в місті Харкові. Ви знаєте, що в нас 4597 сімей, це 11477 людей на забезпечення в місті Харкові. І нам передали допомогу. Якщо можна парусів, звідки? Все гаразд тримаємося. Це емоції, це нормально. Це нормально. Ви у нас звідки? Uh, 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 я не вмію. Сказати. Uh, кажіть, як вмієте. Ми литовський благодарітельний фонд. Международный фонд друзей Украины. Мы гоним активки на фронт, прямо военным. И перед отправкой этой машины мы загружаем эти машины гуманитарной помощью, которые развозим по всей Украине. Это вы сейчас, получается, нам, детям питание, да. хлопцам машину. Да. Ви робите велику справу. Ми вам за це дуже дякуємо. Так для нас це дуже велика допомога. Хлопцям дуже велика допомога. І ви така емоційна людина, як щир, як щирі українці. Ми всі такі емоціональні, дуже добрі. І це у нас хай вона буде як є. Люди добрі, українці, і не тільки. Ви бачите, скільки емоцій, яка допомога передається, як вона передається, за це ми вам дуже вдячні. Слава Україні! Героям слава! Вот это наше детское питання, бачите, да, продукти харчування, пери для молоки фруктове. Ось вони, тут вони різні від 6 місяців. Зараз я достану сроки дуже гарні, аж до 26-року. Це дуже важливо. Тому ось це все ми будемо роздавати діточкам нашим переселенцям. Ось така у нас кількість.